Дуже цікава річ, не повірили учні. Друзі мої, не те, що чужі люди, не те, що інші народи, учні Христові не повірили. Сьогодні, на жаль, в християнстві деколи відбувається щось подібне. Людина десятки років ходить до церкви, молиться до Ісуса Христа. І коли приходить старість, і її запитують, ти віриш, що ти воскреснеш? Багато християн кажуть, а хто його знає? Вони не вірили. І сьогодні учні деякі не вірять. Но Бог був поблажливий до тих учнів і поблажливий до сьогоднішніх учнів. І сьогодні Він хоче ще раз нагадати, що Син Божий таки воскрес. Люди кажуть, ми віримо. Но Він каже, не тільки Він воскрес, но воскресне і людство. На що деякі кажуть, не віримо. Але Біблія каже, що так буде. Біблія каже про Хому. Коли воскрес Христос, були учні, а Хома, як то буває, деколи всі прийшли в зібрання, а хтось вдома лишився. І так Хома одного разу всі в зібранні, а він вдома сидить. І то ж треба, що коли він вдома сидить, Бог явився їм, прийшов Господь. А він його не бачив. І йому розказують, Ісус приходив. Він каже, поки не вкладу пальці сюди, в руки пробиті, не повірю. Бог милостивий. Син Божий до нього особисто приходить. Хома, ти не віруєш? Давай ну сюди свої руки і вкладай сюди в пробиті мої руки. Коли він побачив руки пробиті, він каже, тепер вірую. Тепер вірую. На що Ісус відповів, щасливі ті люди, блаженні ті люди, яким пальця не треба вставляти, вони вірять Слову Божому. Сьогодні я і ви, ми віримо Слову Божому.